І всім привіт, привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І так, стоп. Я знаю, ви зараз шоковані, але це не простий Майнкрафт. Сьогодні ми з вами вперше будемо виживати на Майнкрафт сервері NeSa World. Це дуже цікавий сервер, я сам перевіряв, подивіться, скільки тут всього є. Тут, крім простих блоків ванільного Майнкрафт, є багато інших. Подивіться, тут є навіть бронзові прибори, ядерний реактор, кленовий нагрудник, плащі, та тут є взагалі все, що ви собі можете уявити. Навіть є шапка дракона, яку ми з вами обов'язково колись скрафтимо. Так що ми на цьому сервері з вами точно не засумуємо. Грами ми за ось такого чувачка, на жаль, мій скін сюди не підходить. І він виглядає зажованим, тому сьогодні ми з вами будемо виживати з ось таким прикольним, милим, деталізованим скіном. Ну а ми з вами давайте будемо починати наше виживання. Щоб почати виживати, нам треба встати на плиту випадкового телепорту. І нас телепортує взагалі в любе місце, де ми з вами зможемо виживати. Так що давайте встанемо на нього і... Воу! Подивіться, куди ми телепортувались. В якийсь дуже густий ліс. Подивіться, навіть неба не видно. Чи підходить нам таке місце, я не знаю, але ми в будь-який момент можемо собі міняти... О! Подивіться, чийсь дім. Та не то, що дім, подивіться, тут ціла резиденція. Тобто, подивіться, тут люди дуже сильно розвиваються. У нас колись буде такий самий дім. Мені, звісно, подобається багато дерев, але давайте краще йдемо в якесь інше місце. Ну, давайте попитка номер 3. Ох, добре, добре, добре. Все, давайте краще будемо вже тут виживати. Я дуже голодний, так що нам бажано швиденько добути дерева і знайти якусь їжу. До речі, подивіться, ця смерека і ця смерека якось розрізняються. Я навіть не знаю як, але нам це не цікаво. Давайте швиденько щось скрафтимо. Подивіться, у нас тут є верстак, зразу готовий, і нам не обов'язково його крафт. А, угу. Нічого, це не готовий верстак. Так що все нормально, нам прийдеться крафтити верстак. Тому давайте швиденько його вже нарешті скрафтимо, він нам дуже зараз буде потрібен. Так, крафтимо наш верстак і вже в ньому нарешті щось годне ми скрафтимо. Так що давайте сам верстак. Так, скрафтили меч і ще давайте скрафтимо кайло дерев'яне. І вже з ними підемо в наше виживання. Звісно, забираємо з собою верстак, без нього ніяк. Нам швиденько треба знайти якусь тваринку. На жаль, тут бігати не можна чомусь. Тож давайте разочок вдінемо цю Oh my God. Добре, ми будемо тут жити, але нам зараз це точно не потрібно. Нам, друзі, потрібно швиденько знайти їжу. Інакше все, ми вмремо вже зразу. І це буде дуже поганий початок виживання нашого. Ви подивіться, який цей ліс величезний. Але факт того, що я не бачу ні одної тваринки, залишається фактом. Чи я попав в погане місце, чи я тут реально немає ні одної тваринки. Ой-ой-ой. Це в когось такий дім? О, господи, помилуй. Я вижив. А чому я стрибати не можу? Я не можу стрибати! Знайшов баранчика, і ми зможемо поїсти. Нарешті, нарешті, нарешті. Баранчик нікуди тільки не втікай. Фух. А де м'ясо? М'ясо! Я зараз поки що взагалі не розумію, як мені виживати. Я, напевно, просто попав на запривачену зону і не зміг нічого робити. Так що, ось так вийшло, що я не зміг там стрибати. І тепер нам, на жаль, прийдеться шукати вже нове місце, надіюсь, тваринками і з м'ясом. Бо, здається, мені скоро я закінчу своє... Що ж то мені так не везе зі спавном? Я не розумію щось нічого. Добре, попитка номер 150. Попитка номер 96 мільйонів. І... Та чому? Ми сьогодні, можливо, хоча б ліжко зробимо. Я просто не розумію, чому мені так не везе зі спавном. Ну тут вже прям більше повезло, знаєте, я вам скажу. Зіспавнилися на спавні. Нарешті, нарешті ми зіспавнилися в якомусь адекватному більш-менш. О, ні, о, ні, о, ні, стоп! Я ж не маю чим захищатись, я зараз помру. 300 пауків на мене нападає, йоп! Ух, все, ми його завалили. Господи, давайте я краще надіну броню, бо в мене є ризик. От його. Давай, ну добре, добре. У мене нема просто інших варіантів, що їсти. Як мені тут вижити? Де мені взяти м'ясо? Подивіться, тут є кріпер, але тут є курочка. Ризикнути? Мені здається, ні. Бачу ще одну курочку, давайте ми її вб'ємо. Ну, курочка, вибачай, я чесно цього не хотів. Так, все, давайте я буду поменше використовувати мою здатність літати. Де я загубив вже м'ясо? Ходив за курочкою 358 років і загубив м'ясо. Ну це просто... Все, нарешті у нас є м'ясо. І давайте підемо в інше місце кудись, де нема зомбіків. І зробимо собі пічку і швиденько поїмо. Скоріше би, чесно, настала вже ніч, день, бо він мені зараз дуже потрібен. Я тут знайшов якусь руду, мідна руда. Тут є мідна руда навіть. Але вона виглядає якось по-іншому, ніж в стандартному майнкрафті. Але зараз нам це точно не цікаво, <laughs> бо нам потрібен камінь. Нам дуже сильно потрібен камінь, щоб нам зробити пічку. О, і зразу вуголь. Це мені подобається, це мені дуже подобається. Вуголь нам точно потрібен. Добре, давайте ще нам два камні не хватає, і ми зможемо нарешті поїсти. І поки що тут я вам пропоную зробити нашу халупу, зробити нам. Так, давайте поставимо тут наш верстак.
Де би його поставити? Давайте ось тут поставимо. І зробимо нарешті нашу дорогоцінну пічечку, за допомогою якої ми зможемо пожарити м'ясо і вижити. Ура! Ми виживемо з вами нарешті. До речі, друзі, посилання на цей сервер я залишу в описі, а в кінці відео розкажу, як на ньому пограти. Курочка наша зіплавилась, ми зможемо поїсти. Яка вона смачна, але я все ще не наївся. Так, блін, день все ще не настав, але ми вже хоча б можемо ризикнути піти на гору і не боятися, що нас стане. Оце так скрімер. Я трішечки настроївся, вибачаю, я надіюсь, я вас не оглушив. Ага, і ще один на його защиту ти прийшов. Давай, нападай, давай. Все, все, ви всі, о, слабачки. Пропоную, коли настане день, нам піти шукати адекватну територію більш-менш. Тому що такий маленький острів нам не підійде, а нам потрібна велика територія. Так що давайте будемо потрохи вже збирати наші манатки. Ось вже настає день, так що забираємо наш верстачок і будемо йти далі. Подивіться, які гарні хмари, але це нам на зараз не цікаво, бо нам потрібен нам кріпер, не потрібен зараз наразі. Але він ще й світиться. Ого, оце так, оце так, оце так цей от. Ну давай, взривайся. Ой, по-моєму, він щось трішечки завис. Так. Цю броню, так сказати, професіонально я вже зняв, бо мені здається, вона, ну, аж занадто така привілейна. Я ще хочу зробити нам сокиру, щоб ми могли собі добувати. Ой, щоб ми могли собі добувати дерева. Мені здається, я вже знайшов якусь більш-менш прикольну територію. От дивіться, яка тут величезна печера. Нам сюди обов'язково треба буде. Ого, я знайшов. Та це ж, блін, купа, купа баранчиків, які нам точно, точно будуть потрібні. Кріпер взагалі може підірватись? Я так поняв, що ніби щось не хоче. Добре, тим вже менше, давайте вб'ємо нашу корівку. Ой-ой-ой, корівка. Та ні, баранчик мені більше подобається. Йому хоча б можна зробити багато ліжок. Так, я не розумію, чому це він на мене нападає, хоча зараз день. Я вже, здається, знаю, друзі, де ми будемо робити наш дім. Мені дуже подобається ось це місце. Тому давайте пропишемо команду wand. І нам дається ось такий дерев'яна сокира, за допомогою якої ми вже зможемо заприватити нашу територію. Подивіться, тут і взагалі і пустеля, і ліс, і там десь галявина в нас є. Так що тут є багато всього. Давайте десь тут поставимо першу точку. І думаю, десь тут поставимо вже другу точку. І подивіться, вийшла у нас ось така територія велика. Насправді дуже мені це потрібно. Мене вбили!
Починати все з самого початку. Все, от зараз ми будемо з вами грати максимально серйозно. Я просто трішки відволікся, приходжу, а мене вбили. Це моя вина. Але мені здається, краще вже починати все спочатку, ніж йти туди. І мені чомусь здається, що я би дуже хотів бути тут. Мені тут подобається. Ну, давайте ми з вами тут пропишемо собі команду set home. Це така проста серія, де я вам показав цей сервер. Ми трішки повиживали, як ви бачите, знайшли місце, де ми будемо виживати вже в подальших серіях. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, а з вами був я, Коржик. Зустрінемося в наступній серії. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Наша ціль, друзі. 500 підписників на нашому каналі. Чекайте наступних серій, наступних відео. Скоро зустрінемося. Всім пока-пока. І підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі.